Вітаю всіх! З вами GURU.Markets. Почнемо з загальних даних про компанію. Якщо цікаво, можна поставити стоп. Пропонуємо більш детально вивчити всі параметри досліджуваної організації. Тепер порівняємо основні фундаментальні показники корпорації PROCEPT BioRobotics, тикер PRCT. Цей огляд базується на інформації станом на 28 червня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets організації PROCEPT BioRobotics належить до підкатегорії Therapeutic Medical Equipment, в оцінці беруть участь 43 компанії. Ми побачимо рішення щодо замовлень в кінці відео. Загальний результат по досліджуваній компанії – мінус 6,5 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією 2,5 бали. Якщо дивитися на це з дуже широкої перспективи, в рамках усього ринку США загалом. Ви бачите, що середній результат для фондового ринку США в цілому становить 1,8 бала. Проти мінус рейтингу 6,5 балів компанії PROCEPT BioRobotics. Шляхом порівняння руху курсу акцій компанії PROCEPT BioRobotics Corp і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що протягом 12 місяців акції PROCEPT BioRobotics Corp показали динаміку мінус 3,2 відс. Проти зміни цін у підкатегорії 2%. Ринкова капіталізація організації PROCEPT BioRobotics становить 3,15 мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить 66 мільярдів доларів. Балансова вартість компанії становить 0,39 мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить 9 мільярдів доларів. Порівнюючи акції біржової та балансової вартості, бачимо наступне. Частка PROCEPT BioRobotics Corp у підкатегорії при оцінці фондового ринку вартість становить 4,743 тисячні віц. Балансова вартість становить 4,396 тисячних віц. Оцінка частки компанії ринкової та балансової капіталізації в підкатегорії погано – мінус 1 бал.
Досліджувана організація має боргові зобов'язання на суму 0,81 мільярда доларів. Борг до балансової капіталізації становить 21% капіталу. Результат за фінансовими зобов'язаннями підприємства – добре, 1 бал. Відношення ринкової вартості компанії до прибутку дорівнює 0. При середньому в підкатегорії 425,2. Оцінка ринкової вартості компанії до її прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії дуже погано, мінус 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав мінус 40 мільйонів доларів. Прогнозований прибуток на наступні 12 місяців невідомий. Оцінка показника очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією погано, мінус 1 бал. Відношення вартості компанії до доходу становить 12,6. Середній показник у підкатегорії 5,6. Оцінка співвідношення ринкової вартості до виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії погано, мінус 1 бал. Дохід за останні 12 місяців склав 250 мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні 12 місяців невідомий. Оцінка показника очікуваних майбутніх продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії погано, мінус 1 бал. Рентабельність продажів становить мінус 36,2%, в середньому по підкатегорії 1,3%. Оцінка маргінальності в порівнянні з показниками в підкатегорії туалет мінус 0,5 бала. Частка підприємства за чисельністю персоналу підкатегорії становить 2,338%, що на 103% менше частки ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії становить 4165 тис дол. Тоді як для підкатегорії 2053 тис дол. Оцінка обсягу капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно 0 балів. Сума прибутку на одного працівника компанії мінус 119,2 тисячі доларів. Середній у підкатегорії 4,8 тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії туалет мінус 0,5 бала.
Обсяг продажів на одного окремого працівника організації становить 329 тисяч доларів. Підкатегорія – 369 тисяч доларів. Оцінка виручки на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Туалет» – мінус 0,5 бала. Акції для продажу становлять 12,8% у порівнянні із середнім показником підкатегорії 4,9%. Індикатор RSI 14 показує рівень 43% для компанії PROCEPT BioRobotics Corp. Для підкатегорії цей рівень становить 53%. Фактична вартість акцій компанії становить близько 56,92 долара. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить приблизно 78,34 долара. Переходимо до таблиці замовлень, яка вам доступна, посилання на неї в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі рішення, прийняті в даному сезоні інформаційно-довідковою системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. За результатами аналізу цінних паперів PROCEPT BioRobotics. Інформаційно-довідкова система GURU.Markets приймається таке рішення. Відкрити торгівлю на продаж за 56,91 долара. Ордер відкритий, оскільки компанія має досить низьку оцінку. Оцінка компанії була проведена за індексним методом Акіма. Take Profit встановлено на рівні 37,24. Стоп-лосс встановлено на рівні 76,58. Якщо ордер не закрито take profit або стоп-лоссом. Далі угода фіксується самостійно за результатами засідання 28 липня 2025 року. Або в останній робочий день перед цією датою. Тикер INSP є основною операцією купівлі. Відео головної угоди вже опубліковано на цьому каналі. У разі закриття будь-якого з ордерів, основного або балансуючого, протилежний ордер закривається за останньою ціною. Дякую всім за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи від GURU.Markets.